Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм донестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Незалежна, незламна, Богом дана та захищена своїми синами і доньками Україна. Україна, яка святкує сьогодні своє велике свято – День Незалежності. Україна народжувалась крізь століття боротьби та випробувань. Наші предки мужньо боронили нашу землю, нашу історію, нашу віру, нашу свободу. Щоб ми, українці, мали право жити у своїй незалежній вільній Україні. І ми сьогодні є нащадками мужності наших предків. Ми усвідомлюємо, що незалежність – це не тільки дань історії. Незалежність – це насамперед велика відповідальність. Відповідальність перед тими героями, які поклали своє життя за незалежність України. Відповідальність перед нашими дітьми, які повинні жити не в країні війни, а в країні миру, країні свободи, країні розвитку. І наші діти не повинні просити допомогу. Наші діти повинні формувати сучасний порядок денний всієї Європи. Бо Україна – це ми, її незалежність у наших серцях, у наших вчинках, у нашій єдності. Слава Україні!
Героям слава! Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.